Коли ми говоримо про його логіку, що таке Make America Great Again, за цим стоїть насправді кілька факторів. Перший фактор – це американська армія має залишатися найсильнішою в світі. Другий фактор – це долар і криптовалюти, які зараз створюються, мають бути основою платіжної системи світу. І на сьогодні долар – це шістдесят відсотків розрахунків всього світу. От воно має і залишатись так, як мінімум на цьому рівні. Третій момент полягає в тому, що США повинна залишатися головним технологічним лідером світу. І от поєднання цих трьох речей, і на додаток до цього треба додати, що ідеологія в його розумінні, в розумінні його Make America Great Again, має повернутися в двадцяте століття, коли ідеологія виконувала допоміжну функцію для е, геополітичних стратегій. Тобто, ну, найкращий приклад – це слова, які приписують Рузвельту про Сомоса сукін син, але наш сукін син. Оце от, оце от так має виглядати ідеологія. Якщо нам вигідно, значить ідеологія це підтвердить. І от, що таке Європа? Європа – це <clears throat> великий ринок з великою частиною технологій, які на сьогоднішній момент не існує на території Сполучених Штатів Америки. Що планував, да й досі, напевно, все ж таки планує Трамп як головну свою стратегію в цьому питанні? Європейців лякають митом в двадцять п'ять відсотків, а це реальна величезна проблема для європейської економіки, це падіння зразу всіх ключових економік Європи. Але Трамп говорить, я можу не вводити ці двадцять п'ять відсотків, якщо ви починаєте експорт своїх технологій, своїх підприємств на територію Сполучених Штатів Америки. Але, з іншої сторони, я продовжу вас лякати Путіним, і Путін буде таким собі пугалом для вас. Ну, а він вважає, що він Путіна зможе утримувати завдяки цій великій угоді із Путіним. Що таке велика угода з Путіним? Ну, тому що у нас теж її достатньо дивно інтерпретує багато хто. Це не просто входження в видобуток чогось на території Російської Федерації. Це, крім всього іншого, іншого створення певного компанії або компаній багатьох, таких собі компаній-посередників, які мають торгувати російським газом, російською нафтою, російськими алмазами на території так званих недружественних стран Російської Федерації. І таким чином, <clears throat> в принципі, лякаючи з однієї сторони Європу Путіним, він говорить, що я вас буду утримувати, тому що через мене буде проходити, як через транзитний сервер, будуть проходити всі ці товари, і велика маржа від цих продажу буде осідати в кишенях тих людей, які будуть оцими Росукренерго два.